Я вітаю всіх глядачів. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Темою сьогоднішньої нашої розмови будуть пункти незламності, які розгорнули по всій країні після того, як почалися серйозні перебої зі світлом та теплом. Діють вони, звичайно, і у Кривому Розі. Їх розгорнуто вже п'ятдесят шість по всьому місту на різних локаціях. І, власне, в гостях у нас сьогодні директор загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять Анатолій Лабунський. Доброго вечора, пане Анатолію. Говорити будемо про вашу школу, тому що в ній дуже багато всього цікавого, і пункт незламності, і е, сховище у вас там є, е, і ще е, багато чого такого, про що розповісте далі під час нашої розмови. Е, ну, а на початку давайте з того розпочнемо, що пункти незламності фактично це ті ж самі пункти обігріву, вони, я думаю, влаштовані плюс-мінус на тих же місцях, ну, здебільшого. Е, скажіть, чи є відмінності якісь?
В пункти незламності є додатковий функціонал. Тобто ми надаємо більшість послуг або, можна сказати, функцій, які можуть отримати громадяни, мешканці нашого міста або внутрішньо переміщені особи.
Тобто, в принципі, будь, будь-яка людина може зайти і погрітися, там, і зарядитися, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто не, немає тут ніяких виключень.
Наша школа була вибрана, якраз у нас в школі також працює тимчасове укриття. Воно сертифіковано, тобто ми маємо акт від Де Ес Ен Ес, витримали перевірку, все пройшли норми і воно вже працює за цим алгоритмом. Далі, відповідно, рішення голови Саксаганської районної міської ради Старовойта Василя Володимировича було прийнято рішення, що на базі нашої школи можна відкрити ще пункт незламності, тому що ми відповідали всім необхідним нормам і параметрам, які висувалися до цих пунктів.
Умови. А давайте от про це конкретніше тоді, які це параметри, ну, основні, якщо їх перераховувати.
Також якраз відповідно до цього рішення було надано нам куратора, це Криворотнього Ігоря Івановича, і він нам вже допомагав організовувати все це за зонами. Сховище організовано таким чином, що є відповідні зони, де приймають відвідувачів, реєструють, потім зона відпочинку, зона прийняття харчів, санітарна, так, частина, простір. І все-все-все це є люди, які повністю відповідають за, за кожну частинку.
За кожну з цих.
Так.
Угу. А скажіть, ви кажете, реєстрація, тобто треба ще десь записуватися, чи мати з собою паспорт?
На пункті незламності є відповідна людина, яка знаходиться на ресепшні, так, ми звикли вже до цього слова, до реєстрації. Ми просимо громадян, які до нас приходять, ну, зі слів, звісно, сказати, хто вони, прізвище, ім'я, телефон, місце проживання. Тому що на пункті незламності можна підзарядити телефони або інші гаджети. І е, людина його, коли заряджає, ми теж фіксуємо, скільки часу це відбувається, щоб ми могли надати більшій кількості людей таку можливість.
І перебування в пункті обігріву теж фіксується для того, щоб якщо людина щось за- загубить, ми можемо зателефонувати, повідомити, або вона щось буде теж е, намагатися в нас е, с- запитати.
Тобто паспорту так не треба, <laughs> але на словах
Ну так. Ну, це ж більшість все одно людей, які е, батьки навчаються в нашій школі, їх діти, е, мешканці району, які знають цю школу, знають один одного.
знайомі вам.
Тому ми на таких умовах, що до- люди добровільно реєструються, і ми їх раді вітати.
А скажіть, в які строки було розгорнуто пункт незламності і яка була підготовка, що вам для цього треба було ще, можливо, докупити, дооснащитися чим?
Е, Так, е, для того, щоб пункт незламності запрацював в повній мірі, е, містом були виділені кошти для е, закупки генераторів. В нашій школі на даний час є генератор на десять кіловат. Також було створена повністю нова електромережа, проведена з посиленою проводкою для того, щоб е, ці, ця, е, ця, ці дроти витр- витримували навантаження десять кіловат.
Одночасно, так. Угу.
Ми, у нас є такі додаткові е, нагрівальні пушки три кіловатні, які розташовані в, в певних місцях для того, щоб піднімати температуру приміщення, коли вона опускається менше санітарних норм.
Тобто генератори – це одна з таких основних моментів, які фактично є серцем кожного пункту незламності.
Так.
А що ще доводилося докупати?
Також у нас е, є два роутери. Один працює від е, основної мережі, інший вмикається, коли вже е, відключається все світло, і він від генератора запитаний. Також від нього є додаткове освітлення, тобто повністю ми переходимо на нову мережу і вмикається і інтернет, і всі е, освітлювальні прибори. Е, Є такі е, зони, де можна е, от, ну, за- закип'ятити чай, чай. Є відповідальна людина за це, тобто не е, самі люди це роблять, є відповідальна людина, яка з- витримує техніку безпеки і все це виконує.
Тобто такого хаосу немає, все ж таки все організовано і є <laughs> розділення обов'язків, так?
О, дуже особлива у нас є така зона для дітей. Такий великий квадрат, вони його називають, діти приходять і бувають там, їм просто...
Серце хаосу.
<laughs> Так, вони його називають квадратний диван. На ньому лежать подушки, ну, організовано все цікаво, а поряд з ним вже е, кімната для мами і немовлят. Ну, кімната умовно, тому що вона відгорожена спеціальними ширмами, там, де є навіть пеленальний столик, відповідні гігієнічні засоби. То можна навіть таку функцію отримати, послугу.
Угу. А коли стався блекаут кілька тижнів тому, вже функціонували такі пункти у вас, чи, чи це вже після того почалася підготовка?
Після того, після того ми почали дуже активно ці, кожен день роботу над тим, щоб все організувати. І вже ми готові до таких в-, в-, викликів.
А в принципі, цей пункт працює наразі, тобто люди приходять до вас вже?
Зараз так, пункт працює цілодобово. Е, чергування відбувається за змінами. Я просто вдячний нашому трудовому колективу, який організовував цей пункт, який докладав величезну кількість зусиль для того, щоб все це організувати.
Зараз вони також залучені до чергування. Також я висловлюю подяку іншим навчальним закладам, які співпрацюють з нами.
Угу.
Е, Це трьохсотий садочок, триста перший, спортивний комплекс «Олімп», сто двадцята школа. О, Вони сформували свої команди, які чергують також за графіком Е, на нашому об'єкті.
На своїх об'єктах. Ага.
Тобто залучені заклади, закріплені заклади за нашим пунктом незламності, і ми не самі з тими викликами.
Щоб навантаження зменшити, так, на людей.
Так, щоб люди були задіяні. Ко- В кожній команді є е, відповідні посади. Наприклад, е, черговий зміни, головний зміни. Е, Це людина, яка повністю відповідає за всю команду. Далі є е, відповідальний за генератор. Людина проходить кожен день цільовий інструктаж, підписує, робить його обкатку.
Найвпливовіша людина <laughs> за сучасних часів.
<laughs> Ну, напевно, так. Е, к- е, Контролює кількість палива. У нас е, паливо на, на три доби повинно бути. Також запас харчів на три доби повинен бути.
До речі, про харчі от ви зараз згадали, я хотіла запитати, ви вже казали, що є зона спеціальна, так, для прийому їжі.
Угу.
А як організовано взагалі ось це прийом їжі? Чи планується готувати щось, чи є у вас потужності, щоб щось готувати на місці, в разі чого, чи є якийсь запас сухого пайку, чи як це все?
Запас сухого пайку. Ми е, не плануємо готувати їжу, тому що, ну, там для цього немає умов. Е, Сухий пайок на три доби, як розраховано за всіми актами Д С Н С, тому люди... е, е, Сховище взагалі розраховано на триста п'ятдесят осіб.
А на яку кількість людей?
Е, З містом було ще раніше, коли ми сертифікували сховище, було проведено додаткова вентиляція. По двом лініям, це нова така срібляста, гарна вентиляція. Е, А вже потім е, ми прийняли рішення, що в залежності від кількості людей можна, ну, коригувати. Ми її вик- Ну, так, звісно, коли, якщо буде така ситуація, воно розраховане.
Тобто трішечки більше можна ще дозволити.
Це з запасом робиться, тобто мінімізували, а потім на розширення трошки.
Угу.
Запаси води також у нас такі величезні ємності, дві тисячі літрів води ми маємо у сховищі. Тому вс- са- санвузли створені нові окремі, взагалі два санвузла, умивальники, всі гігієнічні засоби. То продумано багато зон, і ми дуже раді, коли до нас приходять відвідувачі. М, Людина, декілька людей, ось е, в них вимкнули світло в сусідньому будинку, в- ну, от сьогодні, да, він прийшов, підзаряджав телефон, ось щось по роботі робив.
Тобто зараз це також можливо робити, так? Це абсолютно...
Так, звісно, ми е, закликаємо громадян, мешканців нашого міста розуміти, що якщо ви прийшли, ви відповідальні люди, ви зареєструйтесь, ми вас зустрінемо, щоб все було е, регламентовано. На пункті е, незламності також чергують е, поліцейські. Тобто м, правопорядок підтримують, все забезпечено цим.
Скажіть, а чи відвідували ви, чи бачили інші пункти незламності у своїх колег, можливо, десь в інших школах, от щоб порівняти, можливо, щось для себе взяти? От як? Як це?
Якщо стосовно Саксаганського району, то ці пункти відкриті в таких школах, як е, дев'ятнадцята наша, дев'яносто перша, чотирнадцята, дев'яносто, е, сто дев'ятнадцята, сто двадцять четверта, сімдесята, сорок перша. Звісно, ми з колегами співпрацюємо. Ми ділимося тими знахідками, які ми створили.
Угу.
Е, Онлайн ділимося, показуємо, які в нас є досягнення, вони нам показують. І один з одним підвищуємо рівень всіх наших пунктів.
Комунікуєте, так? А були вже якісь відгуки від людей, ті, хто вже приходив до вас, ті, хто побачили все це, що казали?
Ну, ми книгу відгуків окремо ще не робили.
Ну, але так от,
Треба подумати. Люди дуже дякують.
що кажуть?
Дуже дякують, що такі пункти ми організували, що влада долучилася до цього, підійшла дуже ефективно, швидко, щоб зреагувати на це. Тому люди спокійно можуть до нас приходити цілодобово, він працює. Всі зміни на місці. І люди мають за...
Можна сказати, що у вас такий зразковий пункт з чомусь, так?
Ну, можна сказати, під керівництвом Ігоря Івановича Криворотнього, кураторством його ми брали найкращі досягнення, які можна взяти, і втілювали у життя тими засобами, які ми мали.
А чи можуть до вас долучатися, наприклад, волонтери, які там хочуть почергувати, чи щось от в такому плані? Чим, яка допомога вам ще потрібна наразі?
В принципі, в чергування ми волонтерів не запрошуємо. Якщо волонтери, у нас є запаси певні, так? Але якщо волонтери в майбутньому захочуть допомогти нашому пункту якимось обладнанням, якимось продуктовими наборами, ми теж будемо раді. Ми теж будемо раді цьому.
І зараз я пропоную наприкінці нашої розмови подивитися ще відео про те, як функціонують пункти, в тому числі і ваш.
Угу.
І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був директор загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять Анатолій Лабунський. Говорили ми про пункти незламності, які функціонують у Кривому Розі. Їх вже понад п'ятдесят, розгорнуті вони в різних, в різних місцях нашого міста. Там можна погрітися, підзарядити телефони. Ну і, власне, про те, як візуально все це функціонує, дивіться далі.
Вода, їжа, світло, тепло та зв'язок – базові потреби сучасного українця в умовах зими. На випадок масштабних блекаутів, коли не підеш у гості до сусідів попити чаю та зарядити телефон, бо ті самі сидять у темряві, на допомогу приходять пункти незламності. Лише відкритих військовою адміністрацією пунктів наразі налічується сорок п'ять. Здебільшого вони розмістилися на базі навчальних закладів.
Доброго дня! Ми вас вітаємо на нашому пункті незламності в гімназії номер сто тридцять.
Тут готові до будь-якого сценарію. На випадок знеструмлення є генератор. У разі перебоїв з теплопостачанням є теплові пушки. Геть закінчиться усе пальне, грітимуться буржуйкою на дровах, а їжу готуватимуть на польовій кухні. Все необхідне вже встановлено та готове до використання на випадок наступного блекауту. А деякими зі зручностей люди користуються вже зараз.
Люди ходять до нашого закладу, до пункту незламності, в першу чергу, тому що часто на мікрорайоні виключають світло в такому хаотичному порядку. Да? Люди, як правило, приходять підзаряджати свої гаджети, телефони та інше. Але паралельно іноді просять чай, каву, що у нас на сьогоднішній День є, і ми можемо надати їм такі послуги.
Окрім зазначеного вище, у пунктах є куточки матері та дитини, аптечки, певний запас продуктів харчування, ліжка, ковдри, доступ до мережі інтернет. Загалом, тільки у Довгинцівському районі наразі працюють сім таких закладів, послугами яких скористалися вже декілька сотень відвідувачів.
Якщо, не дай Боже, буде те, що у нас було, то я розумію, що людей буде набагато більше. Е, Також у нас пункт незламності в сто дев'ятій школі, який знаходиться біля автовокзалу. Е, Там є потреба в тому, що люди не встигають до комендантської години приїхати або уїхати з автовокзалу. І були випадки, коли військові навіть приходили і ночували в тому пункті незламності.
Такі пункти незламності відкрилися в усіх семи районах Кривого Рогу. Зокрема, в одному з них, на базі дев'ятнадцятої гімназії у Саксаганському районі, нам вдалося зустрітися із відвідувачем. Пан Павло завітав сюди, аби зарядити свої гаджети. Вдома у чоловіка тимчасово вимкнули світло, а для роботи йому треба завжди бути на зв'язку.
Я попал сюда первый раз. Вот, э, причина банальная, потому что отключение происходит, вот, и телефон разряженный, решил подзарядить, чтобы иметь связь. Вот, и мы узнали в соцсетях этот адрес. Впечатления, в принципе, неплохие, да. В, в общем, стандарты, как бы я так посмотрел визуально, то выдержаны, да, есть огнетушитель, есть туалет, есть Wi-Fi, телевидение. В общем, я думаю, люди э, здесь найдут приют.
Цей пункт за правом можна назвати укриттям незламності два в одному, бо він розмістився у тимчасовому бомбосховищі. Тож у разі повітряної тривоги не треба шукати іншого місця. Тут протягнули нові резервні комунікації, створили окремі зони для прийому їжі, а також дитячий куточок. За потреби розміщують екран з проєктором, який також використовується для освітніх потреб.
Були посилені електромережі, додаткова вентиляція встановлено. І якщо вимикається світло, ми вмикаємо генератор, і повністю приміщення має напругу. Додаткове освітлення, є додатковий інтернет навіть. Два роутери, які працюють від основної мережі, і додатковий роутер, який включається, коли вимикається світло. Він працює від генератора і має ще додатковий власний генераторний блок. І дає можливість вісім годин працювати інтернету без світла.
До цих пунктів задля перевірки комплектації та діяльності завітав очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він зазначив, попри чутки, що ширяться у інтернеті, відкриті адміністрацією пункти готові приймати відвідувачів цілодобово.
Є все необхідне: і генератори, і теплові пушки, і буржуйки, і ліжка, і комнати матері та дитини, і запас їжі, води, ну, все, що потрібно. І ці пункти працюють двадцять чотири на сім.
Е, Я чув, що десь в інтернеті е, писали, що пу- пункт незламності відкривається лише коли двадцять чотири години немає світла. Це неправда. Пункт незламності працює цілодобово. В кожному пункті незламності є е, постійна бригада, п'ять-шість осіб.
Зазначимо, окрім прихистків, створених військовою адміністрацією, подібні заклади відкриваються на базі об'єктів бізнесу. Також їх розгортають рятувальники та правоохоронці. Наприклад, отримати доступ до таких самих зручностей можна в усіх районних відділеннях поліції, а це ще одинадцять штук. Тобто на сьогоднішній день у Кривому Розі двадцять чотири на сім функціонують п'ятдесят шість пунктів незламності. Та робота з їх розширення продовжується. Долучаються до цього і об'єкти бізнесу та інші структури. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.